Продовжуємо випуск. Івано-Франківщина стала місцем проведення Всеукраїнської наради з питань діяльності професійно-технічних навчальних закладів, учасники якої перейматимуться питаннями реформування системи професійної освіти у державі. Засідання проводиться у рамках українсько-канадського проекту «Децентралізація управління професійним навчанням в Україні».
Місце проведення наради – Івано-Франківське вище професійне училище готельного сервісу і туризму, яке нині є одним з найкращих навчальних закладів у сфері професійної освіти не тільки в області, але й в Україні загалом. Учасники засідання – це керівники департаменту професійно-технічної освіти профільного міністерства, заступники начальників обласних управлінь науки і освіти, директори навчальних закладів. Присутніх привітали представники влади Прикарпаття.
Сьогодні ми, говорячи про європейську інтеграцію нашої держави, ми говоримо про реформування нашого суспільства. Велику роль відіграє реформування системи освіти. Сьогодні, говорячи про зміни, які необхідно зробити в освіті, ми не уявляємо, як це можна говорити без такого важливого сегменту, як професійно-технічна освіта. Професійно-технічна освіта відіграє важливу роль, і я радий з того, що подібний семінар відбувається у нас в області. Це означає, що добра практика організації діяльності професійно-технічної освіти, воно дійсно є так.
Професійно-технічна освіта, вона виходить абсолютно на новий рівень. І минулий рік, і цей рік підтвердили те, що молоді люди прекрасно зрозуміли, що всі вони не будуть юристами, фінансистами, і що людям потрібні звичайні людські професії. Івано-Франківщина показує дуже хороші результати по набору саме професійно-технічні заклади. І я, мабуть, мабуть, і це так само є однією з тих причин, що нарада відбувається саме в Івано-Франківську.
Українсько-канадський проект «Децентралізація управління професійним навчанням в Україні», у рамках якого відбувається нарада, працює з дві тисячі п'ятого року.
Проект спрямований перш за все на покращення ефективності роботи системи професійно-технічної освіти в Україні, наближення її до потреб ринку праці, до потреб роботодавців, покращення управління, покращення якості і доступності професійно-технічної освіти в Україні, посилення спроможності на місцевому рівні, на рівні, перш за все, навчальних закладів, на рівні регіону, самим управляти цією системою, бачити, вивчати потреби регіону, потреби регіону в робочій силі, в навчанні, передбачати ці потреби на майбутнє і відповідати на ці потреби.
Наша область за рейтингом іде добре, дуже добре серед областей України. Десь ми ділимо третє-четверте місце. І наша область єдина, яка в цьому році виконала державне замовлення по прийому учнів у професійно-технічні навчальні заклади. Всього ми прийняли п'ять тисяч п'ятдесят учнів. І міністерство, бачачи, що по Україні не виконується держзамовлення, продовжило виконання його до першого жовтня. Нам цього не було потрібно.
До участі у роботі засідання запрошено й освітян з Чехії. Вони поділяться досвідом реформування професійно-технічної освіти, яку провели у себе на батьківщині.